Аналіз кількісних даних. Описові статистики – це різні обчислювані показники, що характеризують розподіл значень змінної в масиві даних. Ці показники умовно можна розбити на кілька груп. Перша група – це міри центральної тенденції, навколо яких групуються дані: середнє значення, медіана і мода. Друга група характеризує мінливість значень змінної щодо середнього. Це стандартне відхилення і дисперсія. Діапазон мінливості характеризується мінімумом, максимумом і розмахом. Асиметрія і ексцес представляють міру відхилення форми розподілу від нормального вигляду. Крім того, існують величини, що відображають похибки деяких статистик: стандартна помилка середнього, стандартна помилка асиметрії і стандартна помилка ексцесу. Останні два показники обчислюються програмою SPSS разом з асиметрією і ексцесом за замовченням. За допомогою команди описові статистики у програмі SPSS можна обчислити будь-яку із зазначених величин. Ось так виглядає команда описові статистики у SPSS. Існує три основні міри центральної тенденції розподілу даних. Це середнє значення, що представляє собою середнє арифметичне, яке дорівнює сумі всіх значень розподілу, поділений на їх кількість. Друга міра – це медіана, визначається як значення, що знаходиться всередині розподілу даних, отриманого шляхом упорядкування його за зростанням. І мода. Мода дорівнює значенню, яке найбільш часто зустрічається у розподілі даних. Середнє значення – це центр тяжіння розподілу, і кожне значення дає внесок у значення середнього значення, коли поширюється, є симетричним довкола центральної точки. Середнє значення більш стабільне, ніж медіана чи мода. Тому, коли потрібно знайти найбільш стабільну міру центральної тенденції, використовують середнє. До переваг середнього слід віднести те, що воно визначається дуже жорстко, тому не виникає питань чи нерозуміння щодо його значення та суті. Це найбільш поширена міра центральної тенденції, оскільки її легко зрозуміти. Середнє легко підрахувати, і воно враховує всі значення розподілу даних. До обмежень чи недоліків середнього значення слід віднести те, що на значення середнього впливають екстремально великі значення.
Часом середнім є значення, що не присутнє в розподілі, і результатом можуть бути абсурдні значення. Наприклад, при аналізі середньої кількості осіб ми можемо отримати дробні значення, а так в житті не буває. Медіану можна визначити як середню точку на ряді розподілу. Впорядкований набір значень змінної для різних спостережень, наприклад, від найменшого до найбільшого значення. До цієї точки розташована половина всіх значень, і після цієї точки теж половина значень. Тобто медіана – це значення, що ділить впорядкований ряд рівно навпіл. Якщо кількість значень непарна, то береться одне із значень, те, що стоїть у розподілі ровно по центру. Коли значень парна кількість, то беруть два центральні значення і знаходять їхнє середнє. До переваг медіани належить те, що легко вирахувати та зрозуміти її. Для підрахунку медіани не потрібні всі значення в розподілі, екстремальні значення розподілу не впливають на медіану, і її можна визначити для відкритих категорій, класів чи інтервалів. Обмеження медіани – це те, що вона не так жорстко визначена, як середня, оскільки її значення не так вираховується, як знаходиться серед значень в розподілі. Не враховує всі спостереження, значення для всіх спостережень. З медіаною не можна робити алгебраїчні перетворення, як із середнім. Медіана потребує впорядкування значень або класів інтервалів у висхідному чи спадному порядку. Часом медіаною може бути значення, не присутнє в самому розподілі. Мода – значення, що найчастіше зустрічається в розподілі. Як правило, вона представляє найбільш типове значення. На моду ніколи не впливають екстремальні значення в розподілі, а впливають екстремальні частоти значень, наскільки часто те чи інше значення змінної зустрічається в розподілі. Мода використовується, коли нам треба швидка і приблизна міра центральної тенденції, або коли потрібна міра центральної тенденції, що має бути типовим значенням. До переваг моди відноситься те, що вона показує найбільш поширене значення в розподілі. На моду не впливають екстремальні значення, так як на середнє. На моду можна визначити для типових інтервалів категорій. Вона допомагає аналізувати якісні дані, і моду можна виявити, просто побудувавши графік розподілу чи стовпчату діаграму. До обмежень моди відноситься те, що не включає до визначення або розрахунку всі спостереження розподілу, а лише концентрацію частот. Подальші алгебраїчні перетворення неможливі з модою, на відміну від середнього. Буває важко визначити моду у випадку багатомодального чи бімодального розподілу.
І розподіл може мати більше двох популярних значень, але якщо має більш ніж трьох мод, опис такого розподілу в термінах найбільш частих значень може втрачати будь-який сенс. Нормальний розподіл. Розподіл, у якому всі три міри центральної тенденції збігаються, тобто середнє дорівнює медіані і дорівнює моді, називають нормальним розподілом. На рисунку внизу наведена форма цього нормального розподілу. У нормальному розподілі більша частина значень даних має тенденцію до угрупування, кластеризації довкола середнього значення. І чим далі значення від середнього, тим менша ймовірність його появи. Звичайно, розподіли в реальному житті абсолютно точно не відповідають нормальному, але багато явищ у розподілі за своїми параметрами надзвичайно наближаються до нормального розподілу. Центральна гранична теорема теорії ймовірності свідчить про те, що сукупність незалежних, приблизно однаково розподілених величин має нормальний розподіл. Виділяють дві величини, що характеризують мінливість або розкид діапазон значень розподілу даних щодо середнього. Це дисперсія та стандартне відхилення. Дисперсія дорівнює сумі квадратів відхилень кожного значення в масиві даних від середнього, поділений на їх кількість, зменшену на одиницю. Стандартне відхилення дорівнює квадратному кореню з дисперсії. Стандартне відхилення на практиці використовується частіше, ніж дисперсія. Воно є досить наочною та інформативною для дослідника характеристикою розподілу даних, а дисперсія, як правило, використовується як допоміжна величина в статистичних обчисленнях. Запам'ятайте, чим більша мінливість даних, тим дальше відхилення від середніх значень і тим більше дисперсія. Значення дослідницьких змінних у розподілі даних діляться по осі Х за стандартними відхиленнями, як це показано на рисунках нижче. Стандартне відхилення використовується як індикатор того, наскільки розкиданими відносно середнього є значення певної змінної в наборі даних, і вимірюється в тих же одиницях виміру, що і змінна. Важливо знати, що в нормальному розподілі 68% значень знаходяться в межах одного стандартного відхилення від середнього, тобто плюс-мінус одне стандартне відхилення. При цьому 95% значень знаходяться в межах двох стандартних відхилень від середнього, а 99,7% в межах трьох стандартних відхилень.
Додатковими мірами мінливості є чотири прості характеристики, що відображають межі розподілу і його розмах. Це мінімум, який дорівнює найменшому із значень розподілу, це максимум, який дорівнює найбільшому із значень розподілу, це розкид або розмах, становить різницю між максимумом і мінімумом розподілу, і сума, вона дорівнює сумі всіх значень розподілу. Для відображення близькості форми розподілу до нормального вигляду існує дві основні характеристики – це ексцес і асиметрія. Ексцес є мірою згладженості, тобто гострої або плоскої верхівки розподілу. Якщо значення ексцесу близько до нуля, це означає, що форма розподілу близька до нормального вигляду. Позитивний ексцес вказує на плоску верхівку розподілу, у якого максимум ймовірності виражений менш яскраво, ніж у нормального. Значення ексцесу, що перевищують 5 одиниць, говорять про те, що по краях розподілу знаходиться більше значень, ніж навколо середнього. Негативний ексцес, навпаки, характеризує гостровершинний розподіл, графік якого більш витягнутий по вертикальній осі, ніж графік нормального розподілу. Вважається, що розподіл з ексцесом в діапазоні від мінус одиниці до плюс одиниці приблизно відповідає нормальному вигляду. У більшості випадків цілком допустимо вважати нормальним розподіл з ексцесом, який по модулю не перевершує двійки. Асиметрія показує, в який бік щодо середнього зрушено більшість значень розподілу. Нульове значення асиметрії означає симетричність розподілу щодо середнього значення. Позитивна асиметрія вказує на зрушення розподілу в бік менших значень, а негативна асиметрія – в сторону більших значень. У більшості випадків за нормальне приймається розподіл з асиметрією, що лежить в межах від мінус одиниці до плюс одиниці. У дослідженнях, що не вимагають високої точності результатів, нормальним слід вважати розподіл з асиметрією по модулю, яка не перевищує двійку. Стандартна помилка є характеристикою точності або стабільності величини, для якої вона обчислюється. У програмі SPSS стандартна помилка розраховується для середнього значення асиметрії та ексцесу. Її сенс полягає в наступному. Ви можете, взявши певну кількість випадково вибраних значень генеральної сукупності, скласти вибірку і обчислити для неї середнє значення. Повторивши цю операцію кілька разів, ви отримаєте набір середніх значень вибірок, які також представляють собою деякий розподіл. Стандартне відхилення цього розподілу і буде стандартною помилкою для середнього значення генеральної сукупності.
Аналогічним способом обчислюються стандартні помилки для асиметрії і ексцесу. Чим менше значення стандартної помилки, тим вища стабільність величини, для якої вона обчислюється. Квартилі – це значення, які ділять розподіл даних на 4 рівні частини. Значення, які ділять ряд розподілу, називаються першим, другим, третім квартилями. Значення другого квартиля відповідає значенню медіани, оскільки равно 50% значень. 50% знаходяться до другого квартиля і 50% значень після другого квартиля. Перший квартиль – це значення, що знаходиться посередині між найменшими значеннями і другим квартилем. Квартилі – це корисний інструмент виміру розподілу даних, оскільки вони набагато менше залежні від екстремальних значень чи перекосу в наборі даних, аніж середнє та стандартне відхилення. Тому інформацію про квартилі часто подають разом із медіаною як міри розмаху, розкиду та центральної тенденції. У випадку роботи з масивами даних, де є суттєві перекоси або екстремальні значення, часто квартилі подають у вигляді міжквартильного розмаху, як різницю між третім і першим квартилями, як це показано на рисунку нижче. Підсумок з п'яти значень – це вид описової статистики, що надає інформацію про набір спостережень і, як видно із самої назви, складається з п'яти важливих показників. Вони наведені на рисунку. Це мінімальне значення спостережень або мінімум, перший квартиль, медіана або другий квартиль – це серединне значення, третій або верхній квартиль і максимальне значення. Ці п'ять показників дають вичерпний підсумок розподілу спостережень і дають інформацію про центральну тенденцію, розмах, діапазон. Інший термін, який повинно знати, це процентиль. Процентиль – це таке число або точка на розподілі даних, що вказана частина значень дослідницьких змінних менше або дорівнює цьому процентилю. Наприклад, 75-й процентиль у розподілі даних означає, що 75% значень дослідницької змінної менше або дорівнюють значенню змінної на цій точці розподілу. І 75-й процентиль дорівнює третьому квартилю. Теж можливо сказати про 73-й процентиль, 27-й або інший процентиль. Частотний розподіл даних. Команда частоти є однією з найбільш простих і часто використовуваних команд SPSS. Її дія зводиться до підрахунку кількості об'єктів в кожній категорії змінної. Це називається розподілом частот по категоріям змінної.
Якщо ми аналізуємо змінну стать, програма підрахує розподіл чисельності жінок і чоловіків серед обстежених. Якщо використовується змінна вік, отримаємо розподіл чисельності обстежених по віковим категоріям. Нижче на малюнку наведено, як знайти цю команду у меню SPSS. Розрізняють одновимірний та двовимірний розподіл даних. Одновимірний розподіл – це найпростіша форма кількісного статистичного аналізу. Це опис розподілу однієї змінної в масиві даних у відповідних одиницях аналізу, як правило, у абсолютних показниках кількості випадків та процентах. Одновимірний розподіл дозволяє підсумувати частоту, з якою різні значення певної змінної спостерігаються в наборі даних, наприклад, процент жінок та чоловіків у масиві даних. Основний спосіб представлення одновимірних даних – створення частотного розподілу окремих випадків. Представлення кількості випадків, які потрапляють в кожну з категорій значень змінної. Це може бути зроблено у вигляді таблиці, так буває найчастіше, або за допомогою гістограми чи аналогічної форми графічного подання. З одновимірного розподілу слід починати аналіз даних. Він дає розуміння про загальну структуру отриманих результатів. На рисунку нижче наведено приклад одномірного розподілу. Двовимірний розподіл або крос-табуляція – це таблиця, що представляє дані, зіставляючи дві окремі характеристики змінні по колонкам і рядкам. Так, в колонках різні значення чи групи значень категорії однієї змінної, а в рядках значення іншої змінної. Наприклад, процент жінок та чоловіків різних вікових груп у масиві даних. Зіставляються дві змінні – стать та вік. Двовимірні таблиці або крос-табуляція служать для опису зв'язку двох або більше номінальних, категоріальних, інтервальних або порядкових ординальних змінних. Прикладами номінальних змінних є стать жіноча або чоловіча, місцевість проживання, місто, передмістя, село, відповідь «так» або «ні» та інше. На рисунку наведено приклад двовимірного розподілу. Для роботи з двовимірними таблицями в програмі SPSS використовується команда крос-табуляція або таблиці пов'язаності. На рисунку наведено її місцезнаходження та її меню.
Двовимірні таблиці не застосовуються до безперервних абсолютних або метричних змінних. Проте останні можна розбити на інтервали. Так, вік людини, який слід вважати безперервним через велику кількість його можливих значень, можна розбити на інтервали від 0 до 19 років, від 20 до 39 років і від 40 до 59 років і таке інше. Представлення безперервної змінної у вигляді інтервалів за допомогою двовимірних таблиць іноді корисно для їх наочного уявлення. Навпаки, для статистичного аналізу переклад безперервних кількісних змінних в інтервальні або порядкові є недоцільним, так як втрачається значна частина інформації про відмінність об'єктів. Так, коли двоє людей у віці 39 і 40 років потрапляють в сусідні вікові категорії з точки зору статистичного аналізу, вони нічим не будуть відрізнятися від пари людей у віці 20 і 59 років. Можна складати багатовимірні таблиці, що включають три і більше змінних. Проте ця операція має сенс лише для великих обсягів даних, оскільки в іншому випадку частоти більшості клітинок таблиці будуть малими або нульовими.